Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про хліб. Мабуть, ви чули прислів'я «Хліб усьому голова». Воно означає, що хліб для кожного з нас дуже важливий не тільки як необхідний продукт харчування, а й як символ нашого рідного краю, як святиня, яку треба берегти. Сам хліб – плід людської праці, але ж те, з чого роблять хліб, нам дарує природа. Про ці дари у нас сьогодні й піде мова. Подивіться, ось безкрайне поле золотого колосся. Комбайн, немов корабель, пливе по цій неозорій ниві і косить хліб. Які ж колоски стають у пригоді для виробництва хліба? Це пшениця та жито, а ще ячмінь. Жито та пшениця бувають яровими та озимими. Залежно від цього їх висівають восени або навесні. Сходи озимини з'являються ще до морозів. Дивно бачити в цей час, коли вся природа готується до зимового сну, яскраво зелені поля з молоденькими сходами озимини. Потім сніг укриває їх пухнастою ковдрою і захищає від морозу. А щойно він зійде з землі, озима пшениця та жито стрімко починають рости. Уже наприкінці весни з'являються на них зелені колосочки. А коли настане літо, колоски дозрівають, наливаються, набирають сонечка і стають жовтими, золотистими. У другій половині літа починаються жнива. Гаряча пора для хліборобів. Тоді вони працюють в полях зранку до ночі, від зорі до зорі, адже не можна марнувати часу, тому що дорогоцінне зернятко може осипатись і буде втрачене. Комбайн скошує, обмолочує пшеничне, житнє, ячмінне колосся. Потім його змелюють на борошно. А далі вже з борошна випікають хліб ось такий, свіжий, духм'яний, з хрусткою скоринкою.
Діти, давайте уважно розглянемо колоски хлібних злаків, пшениці та жита. Подивіться уважно, чи бачите ви різницю між ними? Оце, діти, колоски пшениці, а це жита. Якщо придивитися уважно, то пшеничні колоски вирізняються як більш об'ємні, у них найкоротші вусики. А житній колосок більш плоский та більш вусатий. Крім того, у пшениці зернинки коротше, більш округлі, а у жита зерно довгасте. А пахнуть колоски, діти, хлібом. Послухайте, діти, вірш «Зернятко», який написав Сергій Донченко. В землю я посіяв зернятко ласкаве, і нагріло землю сонечко яскраве. Звідусіль постукали радісні дощі. Як живеш там, зернятко? Гей, виходь, мерщій! Вийшов замість зернятко колос молодий. Під дощем умився він і напився води. Дивиться, дивується сонце з висоти. Любе, миле зернятко, та хіба ж це ти? Отак, діти, з зернятка виростає колосок, зерно якого перемолюють, отримують муку, а з муки випікають духмяний хліб. А зараз послухайте розповідь «Озимина». Осінь. Трактористи Степан та Лукаш зорали поле, засіяли золотистою пшеницею. Пройшов час, і вкрилося поле зеленим килимом. Ударили сильні морози. А зелені сходи загинули? Ні, вони сховались під теплу ковдру зимоньки. Тож і називають їх озиминою. Буде дрімати озимина під снігом до весни, аби потім під теплим сонячним промінням швидко рости, щоб подарувати людям восени духм'яні поляниці. Діти, про що розповіли вам вірш та оповідання? Розкажіть, що потрібно для того, щоб поле подарувало людям врожай хлібного зерна? Які посіви називають озиминою? Коли сходить озимина? Та чому вона не гине взимку?
А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Розкажи про хліб». Я буду ставити вам питання, а ви будете підбирати слова відповіді, щоб розповісти про хліб. Отже, перше питання. Які хлібні рослини ви знаєте? Подумайте і скажіть. Пригадуємо: пшениця, жито, ячмінь. А що роблять люди з зерном, щоб отримати хліб? Сіють, вирощують, скошують, а потім обмолочують, мелють на борошно, печуть із борошна хліб.
А тепер, діти, я буду ставити запитання, а ви, дивлячись на картинки, самостійно спробуйте добирати слова відповіді.
Отже, що потрібно колоскам, щоб вони дозріли, дали врожай?
Наступне питання. Як виглядають стиглі хлібні колоски? Які вони? Молодці, діти. Наступне питання.
Як ми маємо ставитись до хліба, що до нашого столу приходить такий довгий, непростий шлях?
Молодці, діти! Давайте, діти, пограємо ще в одну гру, яка називається «Знайди зайве слово». Слухайте уважно речення, які я називаю. Та виявіть у них зайві слова, що не відповідають змісту. Навесні та влітку хлібороби сіють у полях пшеницю і жито. Почули? Зайве слово влітку, бо пшеницю і жито сіють лише навесні і восени. А тепер, діти, самостійно спробуйте знайти зайве слово в моєму реченні. На хлібних нивах та в лісах заколосились вусаті ячмені. Яке тут зайве слово?
В лісах. У лісі хлібні злаки не сіють. Молодці, діти, а тепер знайдіть помилку в наступному реченні. Комбайн у пору жнив косив у полі колосся жита, пшениці, картоплі. Яке зайве слово? Так, картопля. Картопля – це овоч, а не зернова рослина. Його не косять. І колосків у картоплі теж немає. Добре, діти, наступне речення. Пшеничні колоски радіють теплому сонечку, граду, дощу. Які тут зайві слова? Так, правильно, слово граду. Град може побити колоски, завдати їм шкоди. Молодці, діти, ви дуже уважні. А зараз наша розмова добігає кінця. Про що ми говорили сьогодні? Чим займалися? Про що дізнались?
Тож, діти, ми сьогодні дізналися секрет про те, як хліб до людей на стіл приходить, які рослини його дають, які дивовижні машини допомагають людям отримувати хліб із їхніх зерняток.
А як ми ставимось до тих, хто вирощує хліб, до їхньої праці? Правильно, діти, з повагою. Тож завжди пам'ятайте, хліб всьому голова.